Хочете вдвічі швидше зміцнити м'язи попереку та сідниць, доведеться ускладнити вправу сідничний міст та регулярно її виконувати. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Одну ногу зігніть так, щоб ступня торкалася підлоги, а іншу випряміть. Із такого положення підніміть таз вгору. У верхній точці напружте прес та сідниці і затримайтеся на кілька секунд та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Стежте за тим, щоб ваша спина та ноги утворювали пряму лінію. Для видимих результатів виконуйте мінімум двадцять повторень на кожну ногу. Виконуйте цю вправу регулярно, вона вдвічі швидше зміцнить м'язи попереку та сідниць. До зустрічі! Приємного дня!